Робимо ремонт. Сьогодні понеділок, 28, 11, 22. Робимо ось такий ремонт. Ось. Сюди шуруп прикрутили.
Скажи, що ми робимо саме? Ремонтуємо ліжко.
Відремонтуємо, ремонтуємо ліжко. Ось таке ліжко.
Ліжко. А зараз чому ми не ремонтуємо?
Бо нема світла. Ось вже підібрали шурупи, ось дивись. І воно свердло. А, ну інтертур. А ну прибери, щоб було видно світло, який тут інтертур. Ось такий.
Та не крути його, буде казна що. Один ракурс повинен бути. Я маю на увазі планшет не крути. Туди-сюди не обертай його.
Ось така штука. Бач, вигнуло. Ось. Зараз щось якось присвічу. Зараз візьму ліхтарик. У мене тут запальничка. Ось. Вигнуло. Погано видно. Ну зараз зачекайте трохи. Зараз в мене. Дядько, ліхтарика не бачив, ось. Ага, ось він. Ось ось ліхтарик. Ось. Воно. І ось таке. Все вигнуло просто. Ну, зараз я що здалеку покажу. То ось таке виходить. Ну так, вже майже готові, як кажуть. Все. Готові вже. Даду світло, воно, який гармидер воно, павуки пообсирали воно. Ну все. Відео закінчується.
Завершуй.
Завершується.